У закладах освіти Лозівської громади показують найпростіші укриття. Деякі повністю готові приймати лозівчан, в деяких тривають оздоблювальні роботи.
Ми все ж таки сподіваємося, що з 1 вересня у наших дітей буде, може, хоча б змішана форма навчання. Укриття розраховані на десь 500, 400, 600 дітей, в залежності від архітектури навчального закладу.
В укриттях є запаси продуктів та води, а також засоби гігієни, аптечки, ліхтарики, свічки та генератори. Під час повітряної тривоги укриття відчинені, ними можуть користуватися мешканці громади, говорить начальниця управління освіти Лозівської міськради Вікторія Урванцева.
Всі, хто бажає, зможуть прийти і знаходитися там. Хочеться зазначити і подякувати всім освітянам, адже всі ці роботи виконуються власними силами освітян. Все, що від нас залежить, ми робимо. Десь прийшлось облаштовувати тільки стіни і підлоги. В деяких укриттях вже створені такі, знаєте, і комфортні умови.
Не всі заклади освіти мають найпростіші укриття, зазначає Вікторія Урванцева. За її словами, там, де немає можливості облаштувати укриття, будуватимуть нові. У Лозівській громаді сподіваються на допомогу інвесторів та держави.